Усі ми хочемо, щоб кишечник працював як годинник. Але навіть не підозрюємо, що на нашій кухні є продукти-вбивці кишечника. Саме через них у вас запори, здуття, біль у животі, а з часом навіть онкологія. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Сьогодні я розповім вам про 5 груп продуктів, які руйнують ваш кишечник, і що з цим робити. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Перший продукт – цукрозамінники. Жінка 68 років. У мене діабет, цукор не можу. Купую цукрозамінники – аспартам, сахарин, додаю в чай, каву. Питаю, а як кишечник? Вона: погано. Постійне здуття, біль, не розумію чому. Ось у чому справа. Штучні цукрозамінники змінюють склад мікрофлори кишечника. Вони вбивають корисні бактерії і годують шкідливі. Баланс порушується. Виникає здуття, біль, порушення стільця, а з часом підвищується ризик онкології. Які цукрозамінники шкідливі? Аспартам, сахарин, цикламат. Вони в дієтичних напоях, жувальних гумках, навіть у зубних пастах. Що робити? Якщо у вас діабет і треба обмежити цукор, виберіть природні цукрозамінники. Стевія – це натуральна трава, не шкодить кишечнику. Або просто зменште звичайний цукор. Краще трохи цукру, ніж багато хімії. Другий продукт – червоне м'ясо, особливо смажене і оброблене. Чоловік 70 років. Люблю шашлик. Робимо кожні вихідні. Зі свинини, яловичини. Питаю, а кишечник як? Він: та запори постійні, важкість. Червоне м'ясо, особливо смажене, пошкоджує тканини кишечника, викликає хронічне запалення. А хронічне запалення – це шлях до онкології. Плюс червоне м'ясо погано перетравлюється, особливо після 60, коли ферментів виробляється менше. Що робити? Обмежте червоне м'ясо до 1-2 разів на тиждень. Виберіть курку, індичку, рибу. Вони легше перетравлюються і корисніші. М'ясо не смажте, а запікайте, тушкуйте, варіть.
Третій продукт – надмірна кава. Жінка 65 років. Не можу без кави. П'ю по 5-6 чашок на день, інакше не прокидаюся. Питаю, а печія є? Вона постійна. Плюс кишечник то запор, то понос. Одна-дві чашки кави на день – це нормально, навіть корисно. Але 5-6 – це вже забагато. Кава подразнює слизову шлунка і кишечника. Може викликати гастрит, виразку, рефлюкс, коли кислота з шлунка йде в стравохід. Плюс кава містить дубильні речовини. Вони мають закріплювальну дію. Тому від кави можуть бути запори. Що робити? Обмежте каву до 2 чашок на день. Краще вранці після їжі, а не на порожній шлунок. Якщо хочете більше, перейдіть на каву без кофеїну або зелений чай. Четвертий продукт – знежирені продукти. Чоловік 69 років. Купую знежирений кефір, сир, йогурт. Думаю, для здоров'я корисно. Питаю, а кишечник як? Він. Здуття жахливе, урчить постійно. Ось у чому проблема. Знежирені продукти містять замість жиру цукрозамінники, підсилювачі смаку, стабілізатори. Ця хімія вбиває корисну мікрофлору, годує шкідливу. Плюс у знежиреній молочці кальцій не засвоюється, тому що кальцію для засвоєння потрібен жир. Виходить, ні користі для кісток, ні користі для кишечника. Що робити? Не плутайте знежирені продукти з нежирними. Знежирений кефір 0% шкідливий. Нежирний кефір 1-2,5% нормальний. Знежирений сир 0% не треба. Нежирний сир 5-9% добре. Виберіть продукти з помірним вмістом жиру, не нульовим, але й невисоким. П'ятий продукт – пакетовані соки. Жінка 70 років. Кожен ранок п'ю склянку апельсинового соку. Вітаміни ж. Питаю, а що із кишечником? Вона. Здуття, урчання. Після сніданку живіт розпирає. Пакетовані соки – це чистий цукор. Там практично немає клітковини, мало вітамінів. Коли ви п'єте сік, цукор різко стрибає в крові. Підшлункова викидає інсулін. У кишечнику здуття, газоутворення. Може боліти живіт. Плюс цукор годує шкідливі бактерії. Вони розмножуються, витісняють корисні. Що робити? Забудьте про пакетовані соки. Якщо хочете вітамінів, їжте цілі фрукти.
У них є клітковина, яка уповільнює всмоктування цукру.
Пийте воду, зелений чай, компоти без цукру. Свіжовичавлені соки можна, але рідко і розбавлені водою. Тепер про те, що їсти треба для здорового кишечника. Перше. Клітковина. Це їжа для корисних бактерій. Овочі, фрукти, цільнозернові каші, бобові. Мінімум 30 грамів клітковини на день. Якщо у вас запори, їжте більше овочів, особливо сирих. Якщо здуття від сирих овочів, їжте тушковані, запечені. Друге. Ферментовані продукти. Кефір, йогурт, квашена капуста, кімчі. Вони містять корисні бактерії, пробіотики. Стакан кефіру на ніч – це справді працює. Покращує травлення, нормалізує стілець. Третє. Достатньо води. Мінімум 1,5 літра на день. Вода розм'якшує вміст кишечника, полегшує просування. Якщо мало п'єте, будуть запори, навіть якщо їсте багато клітковини. Четверте. Оливкова олія. Містить речовини, що зменшують запалення в кишечнику. Додавайте в салати, тушковані овочі. П'яте. Риба. Жирна риба – лосось, скумбрія, оселедець. Містить омега-3 – природний протизапальний засіб. Ще про пробіотики в капсулах. Чи потрібні вони? Якщо у вас здоровий кишечник і ви нормально харчуєтеся, не потрібні. Але якщо приймали антибіотики, є запори, здуття, порушення стільця, можна попити курс. Виберіть пробіотики з кількома штамами бактерій – біфідо і лактобактерії. Курс місяць мінімум. Але пам'ятайте, жодні капсули не замінять правильне харчування. Тепер про симптоми, коли треба йти до лікаря. Запори більше тижня, понос більше 3 днів, кров у стільці, чорний стілець, ознака кровотечі, різке схуднення без причини, постійний біль у животі. Це може бути ознака серйозних захворювань. Не чекайте, йдіть до лікаря. Ще про онкологію кишечника. Після 50 років ризик зростає. Тому рекомендується робити колоноскопію раз на 5 років. Це обстеження кишечника спеціальною камерою. Дозволяє виявити поліпи, передракові утворення. Якщо їх знайшли, видаляють відразу, і ризик раку різко падає. Я розумію, процедура не з приємних, але вона рятує життя. Краще зробити колоноскопію, ніж потім лікувати рак. Ще важливо регулярність стільця. Норма від 3 разів на день до 3 разів на тиждень. Все, що в цих межах, нормально. Але якщо у вас було щодня, а стало раз на 3 дні, це вже порушення. Треба з'ясовувати причину.
І про газоутворення. Якщо у вас постійне здуття, урчання, це не норма. Можливо, у вас непереносимість лактози, молочного цукру, або непереносимість глютену, або синдром подразненого кишечника. Треба обстежуватися. Здати аналізи, зробити УЗД, можливо, колоноскопію. І останнє – не запускайте. Багато хто роками живе із запорами, здуттям, думають, ну що поробиш, вік. Але це не норма. Кишечник має працювати нормально в будь-якому віці. Якщо є проблеми, їх можна і треба вирішувати. Почніть із харчування. Приберіть шкідливі продукти, додайте корисні. Через 2 тижні помітите різницю. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, які продукти ви обмежили заради здорового кишечника. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свій кишечник.